Всім скоп! Ви знаходитесь на каналі Дубове Листя. З вами Арій у рубриці Чмолівське пластування. Сьогодні ми продовжуємо цикл відео на тему піонірки і будемо в'язати паралельне в'язання, завдяки якому ми зробимо собі зручне крісло. Тож, для того, щоб зробити крісло, нам треба зв'язати триногу. Тобто треба три палиці висотою десь як наш зріст. Одна з палиць має бути довша, десь на сантиметрів 20-30, для того, щоб потім зручно було сидіти. І ще одна, власне, яка буде основою для сидіння, десь довжиною сантиметрів 60, 50, 70, залежно від того, яке ви крісло робите. Вони всі мають бути достатньо міцні, щоб витримати вас. Ну, розраховуйте трішки з запасом. Перш ніж в'язати, треба заготувати палиці, попередньо знайти, затисати, зняти сучки і там, де в'язання, обов'язково познімати кору. Після того можна розпочинати. Отож, вперед. Паралельне в'язання використовується для з'єднання паралельно розташованих палиць від двох і більше, зрозуміло. Ми зараз розглядаємо класичний варіант, коли в'яжемо триногу, тому будемо використовувати саме спосіб під зв'язування трьох і більше, тому що коли в'яжемо дві, то дві в'яжуться трішки відмінним способом. Отже, перший елемент – це вузол, яким починаємо. В'яжемо на будь-який, бажано, звісно ж, на одній із крайніх. Ясно, що треба подбати про підставку для того, щоб у вас був доступ до мотузки для операції з мотузкою і під палицями. Ясно, що тут стандартно починаємо або з теслярської петлі, або з піонірського. Я зазвичай починаю з теслярської петлі. Отже, перший етап, тобто перший вузол у в'язанні закінчено, тепер переходимо до другого етапу. Саме тут є певні особливості. Якщо ми зв'язуємо дві палиці, то ми накладаємо шлаги ось таким чином.
І так далі, скільки нам потрібно. Але коли ми зв'язуємо безпосередньо 3 і більше, то зазвичай ми використовуємо формат змійки. Тобто ми попри одну опускаємо, на іншу накладаємо зверху. І таким чином зв'язуємо палиці 3 і більше. Зрозуміло. В нашому випадку це 3 і більше, тому ми зв'язуємо саме способом змійки. Тут немає вже таких вимог, як у скісному чи поперечному в'язанні. Тут ми накладаємо стільки, скільки треба для того, щоб надійно стягнути, зв'язати палиці. Максимально близько мотузки кладемо одна до одної, щоб в'язання не було слабке, коли ми його потім стягнемо. В принципі, трьох шлагів, на мою думку, достатньо. Тому ми переходимо до наступного етапу. Наступний етап – це надання міцності в'язанню. І ми, відповідно, будемо стягувати кожен простір між палицями. Переводимо мотузку сюди і, використовуючи інший кінець, протягуємо. Тут уже використовуємо або руки, а в ідеалі інструмент наш спеціальний, нашу паличку. Паличка-виручалочка, так звана. Стараємося не перехрещувати мотузку, якщо з цього боку починати, то йдемо в той бік. Накладаємо кілька шлагів. Ясно, що коли ми говоримо про ідеальне в'язання, то скільки, якщо ми тут накладали 3, то можна накласти і тут 3. Але основний принцип це такий, щоб забезпечити максимально стягування в'язання необхідною кількістю шлагів. Так, і у нас буде тут третє. Якраз ми зараз його стягнемо.
Так, коли стягнули, треба перевести сюди. Ми переводимо мотузку і те саме повторюємо з цим проміжком між колодами. Не перехрещуючи. Тобто, якщо з цього боку йшла мотузка на той бік, значить ми кожен наступний шлаг будемо накладати в цей бік, продовжуючи. Тут саме під час третього етапу в'язання ми максимально стягуємо мотузку, кожен шлаг, тому що саме цей етап надає міцності всій конструкції в подальшому. Все, що було до того, це ми просто з'єднували палиці, в нашому випадку, інколи це колоди, між собою. І далі ми просто завершимо. А отут ми надаємо міцності, тому тут має бути дуже все гарно стягнуто. Коли ми завершили, якби там було більше палиць, то було б між кожною такий необхідна кількість шлагів. Коли ми завершили, ми переходимо до останнього етапу, ми закінчуємо в'язання. Для того, щоб його закінчити, потрібно так само зняти навантаження із мотузки. Переводимо мотузку і потім в'яжемо останній вузол. В нашому випадку ми би мали в'язати на сусідньому, сусідній посередині, на ньому незручно в'язати останній вузол, тому що тут його дуже тяжко затягувати. В цьому випадку найкраще перевести ще разочок от сюди і вже зав'язати так само на крайньому, тоді буде доволі зручно. Ну, звісно, можна перевести і на цей край, але менше мотузки використаємо, коли переведемо сюди. Так, один шлаг зробили просто, його підтримуємо рукою, а іншою рукою в'яжемо піонірський.
Вузол підтягуємо максимально близько до в'язання. Гарно затягуємо і в'яжемо контрольку. Так, те, що лишається, ми нікуди не діваємо, ми його гарненько обмотуємо навколо. Ну, можна зробити це взагалі гарно. Можна зробити це таким чином. От. Заправити і потім витягнути те, що лишиться. У нас буде тут така невеличка петелька, але принаймні мотузка не буде теліпатися. Все, в'язання завершене. Переходимо до наступного етапу, будемо безпосередньо вже встановлювати саме крісло. Отже, ми зв'язали триногу, поставили її. Та палиця, яка була довша, вона, власне, і буде служити опорою, тому вона ставиться якраз на задній бік. Все, що нам треба після цього, це, власне, матерія або мішок, або шматок брезенту достатнього розміру, для того, щоб зробити собі комфортне сідало, або щось інше, що може замінити. В нашому випадку це плащ-намет. І до нього палиця, яка достатня буде для того, щоб впиратися між оці дві опори і фіксувати, власне, наше місце для сидіння. Так, першим ділом складаємо так нашу матерію, щоб в неї був або отвір для тієї палиці, або складаємо вдвоє. В нашому випадку вдвоє. Тут ми вставимо палицю. Іншу частину ми збираємо докупи.
Збираємо докупи і зверху підв'язуємо петлю. Тут можна спокійно використовувати будь-яку петлю, яка затягується, в тому числі удавку або теслярську петлю. Але дуже треба гарно затягнути, щоб потім під час того, як сідатиме, щоб не розв'язалося. Після того, як зав'язали петлю, затягнули її як слід, можна пробувати пропустити цю деталь, щоб сформувати вже безпосередньо місце для сидіння. Нагадую, перш ніж ставити палицю, треба забрати з неї сучки. Так само, як і з цих палиць. Тому дуже важливо, щоб може, особливо тут бути якийсь кризовий момент, коли ви сіли і відчули, як вас щось прокололо. Тому безпека. Другий важливий момент. Ви маєте бути свідомим того, що мотузка, якою ви прив'язали, в нашому випадку це мотузка, яка була зайва під час в'язання, це теж може бути. Можете не взяти окрему мотузку, якою ви прив'яжете до основи триноги, що вона має витримати вашу вагу. Це не всю вагу вашого тіла, це десь приблизно половина ваги вашого тіла, але це має бути безпечно. Отже, коли ви перевірили, все гаразд, нічого не тріщить, не падає, перед вами горить вогонь, ви сидите в комфортному кріслі, дякую. Тут потрібно тільки горнятко теплого чаю і можете насолоджуватись приємним вечором, який настає. Так виглядає удосконалена, покращена лавка зі спинкою. Так значно комфортніше сидіти біля вогню, пити чайок. За потреби можна зробити Лавку із накриттям. Не тільки комфортно сидіти, а ще й можна захиститися від дощу, від вітру і створити комфорт і затишок навіть у зимовому лісі. А для цього треба знання з піонірки і фантазія. Тож дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночок, цьому відео ставте вподобайку, рекомендуйте наш канал своїм друзям і до зустрічі в нових відео. Всім скоп!
А ми з усмішками ясними будуємо вимріяний храм, все проти нас.